Українці, які перебувають за кордоном і не оновили до 16 липня свої військово-облікові дані, отримують штрафи на рівні з іншими громадянами. Вітаю! З вами Павло Блінський і ви на каналі Дзвінок адвокату. Сьогодні в черговий раз розберемо заяви Міністерства оборони України щодо притягнення до адміністративної відповідальності громадян України, що перебувають за кордоном. Буде цікаво, корисно і навіть смішно. Тому одразу авансом поставте вподобайки і підпишіться на канал. Пам'ятаєте заступницю міністра оборони Катерину Чорногоренко? Це така чиновниця, яка розказувала цікаві речі про застосунок Резерв Плюс. Що це? Звідки взялося? Хто розробник? Хто замовляв програмне забезпечення? Хто оплатив його розробку? У кого на балансі воно перебуває? І таке інше. Той виступ багатьох розвеселив, а ще більше людей взялося за голову. Хто не бачив, рекомендую подивитись. Багато матеріалів є в мережі. Сьогодні нова порція юридичних висновків від видатного державного діяча сучасності, що увійдуть в анали юриспруденції на одному рівні з римським правом і законами Хаммурапі. Що ж заявила Катерина Чорногоренко щодо можливості притягнення громадян України, що перебувають за кордоном, за неоновлення даних? Процитую.
З тими, хто не оновив, така ж сама історія. Це буде адміністративний штраф. На жаль, немає такого однозначного інструменту, яким чином реалізувати, тому що це створюється постанова про адміністративне правопорушення. Постанову має прийняти людина. Тут буде складно достатньо працювати. Тут не може бути якогось виокремлення. Все так само. Адміністративна відповідальність буде, просто державі буде трохи складніше реалізувати.
Почули, що сказала заступниця міністра оборони? Як я можу прокоментувати? Вітаю нову молоду команду Міністерства оборони. Це шедевр. Багато критикували Олексія Резнікова, але я не уявляю ситуації, коли б мені навіть приснився сон з подібними висловами людини, що вивчала право і тривалий час займалася адвокатською практикою. Тепер для всіх, хто прослухав цей чарівний виступ, і окремо для спікера. Загальна мобілізація проводиться одночасно на всій території України. Часткова мобілізація може проводитися в окремих місцевостях держави, а також стосуватися певної частини національної економіки, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Не вірите? Можете самі пересвідчитись. Подивіться зміст статті 4 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де в законі сказано, що мобілізація проводиться за межами України. Далі читаємо зміст частини 1 статті 8 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Виявляється, що особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час і за місцем вчинення правопорушення. Але ж кодекс діє лише на території України, а людина, наприклад, перебуває в Римі чи Мадриді. Розумієте? Ось глобус, а ось сова. Зараз спробуємо натягнути сову на глобус.
На жаль, немає такого однозначного інструменту, яким чином це реалізувати. Тут буде складно працювати і трохи складніше реалізувати.
Ви все зрозуміли.
Звичайно, всі знають, що Україна – це країна можливостей. Допускаю, що окремі постанови, про які говорять повноважні представники Міністерства оборони, можуть бути винесені. Але якщо суди будуть керуватися принципом верховенства закону, такі постанови з накладенням штрафів досить успішно можуть бути оскаржені в судовому порядку. Тому підпишіться на канал «Дзвінок адвокату» і дивіться наші юридичні консультації і огляди законодавства. А також укладіть договір з адвокатом і у разі порушення ваших прав оскаржуйте неправомірні дії службових осіб. Більш докладно я розглядав питання притягнення до адміністративної відповідальності громадян України, що перебувають за кордоном, в раніше опублікованому відео під назвою «Хто не отримає штраф від ТЦК?». Подивіться. Не забуваємо: підписка, вподобайка, коментар, репост. Далі на каналі порція фейкових новин, про які так довго мріяли окремі чиновники. З вами був адвокат Павло Белінський. Хай щастить!
Поліція Португалії затримала громадянина України Володимира Петренка за дрібне хуліганство. Йому пред'явлене звинувачення за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Його брату Валентину правоохоронці Канади пред'явили звинувачення за розпивання пива в міському парку. Йому загрожує накладення штрафу до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наступного вівторка окружним судом Мюнхена буде розглядатися справа Тетяни Петренко, яка вчинила дорожньо-транспортну пригоду. Адвокат громадянки України припускає, що його підзахисну може бути позбавлено права керування у відповідності до санкції статті 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.